Добрий день, мої малята! Сподіваюсь, всі готові продовжувати подорож по музичному королівству. На тому занятті ви познайомилися з регістрами. Давайте їх пригадаємо. На низькі звуки,
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до ре мі фа соль ля сі.
середні
І співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
та високі.
Сім веселих кольорів, триста сім щасливих днів, нота всім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Діти, ви певно помітили, що голоси у наших героїв відрізняються не тільки по висоті, але ще й по тому, як голосно або тихо вони говорять. Та й музика також може звучати голосно або тихо. Коли, наприклад, ви виступаєте перед глядачами, то ви намагаєтесь співати голосніше, щоб всім було гарно чути.
Гей, похмурий перехожий, посміхнись, тебе я прошу, щоб кругом усе розквітло, життя стало наше світлим, тож танцюємо український рок-н-рол.
А коли ввечері батьки співають вам колискову пісеньку, вони стараються співати тихо, щоб вас заспокоїти і щоб ви скоріше засинали.
Заходить за хмари зоря зоряниця, і гомін стихає кругом. А місяць злітає, неначе жар птиця, над сонним і тихим вікном.
Давайте разом із дітьми з дитячого садочка пограємо у гру «Голосно, тихо». Коли музика буде звучати голосно, діти повинні підняти червону картку, а ви можете просто плескати у долоньки. Коли зазвучить тиха музика, дітям треба буде показати синю картку, а ви просто можете потирати свої долоньки. Що ж, почнемо?
Молодці! Діти, ви, певно, помічали, які ведмеді неповоротливі, незграбні, і тому вони рухаються повільно. А мишка тендітна, маленька, і вона рухається швидко. А знаєте, діти, що й музика може звучати з різною швидкістю, з різним темпом, швидко або повільно. І тому під одну музику хочеться бігати, стрибати, танцювати. А під іншу музику хочеться рухатися спокійно, повільно.
Вон за тем холмом будет наша долина. Не ходи по лужам, простудишься.
І наприкінці нашої подорожі ми познайомимося з новою пісенькою.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніло і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
До побачення, мої дорогі друзі!